Як говориться, у мене на городі біда одна не ходить. І ви представляєте, після того, як з капустою біда в мене сталася, в мене тепер напала фітофтора на помідори. І тепер ви подивіться, що вона робить. Вона просто знищує мені всі помідори. Бачите? Зараз що буду робити? Обрізати все пошкоджене листя, а після буду обробляти. Ви подивіться, що робиться. Видно вам? Бачите? Пройшов дощ, зараз вже дощу немає. Подивіться. Бачите? Зараз буду терміново спасати. Бо в мене, бачите, і чері, які вже гарні, і все портить. І все портить. Треба терміново щось робити. Значить, дивіться, купила отакий засіб. Я ж кажу, GPT в допомогу. І дуже сильно говорить, що допоможе. Вже воно все розведено, тільки оприскати. Тому зараз буду все робити.